Доброго дня, мої друзі! Вітаю вас на каналі Все по-домашньому. Дивлюся е, ваші ролики і бачу, що у декого з вас є сніг на дворі, справжня зима. У нас уже третій день взагалі, наче така весна, і то е, взяла е, правління погодою в свої руки і нібито й не хоче відпускати. Тепло, такий, знаєте, запах свіжий, весняний, хочеться так дихати на повні груди. І тому більше хочеться знаходитися на дворі. В руки не так мерзнеш, щось можеш зняти більше. Вирішила показати вам своїх кроликів. Це хлопчик наш такий, красунчик. Там, бачите, йому яблучок кинула, сінце. Закидаю туди одразу всередину, тому що днем козичка в нього <laughs> звідси витягує просто їжу. Насипала зерна. Сьогодні в них в меню дроблена кукурудза. Ось ця наша дівчинка. Не знаю, здається мені, що нібито вона таки і відгуляла. Ой, мої подружки-курочки тут щось розповідають також. Бачите, така вона не худенька. Ем, шийка така підгарлячко є в неї. Свою кукурудзку вона розсипала. І зразу ж тут, покажу, під е, кліткою е, кури, гуси, все-все повизбирували. Ось така вона гарнесенька. Так, було в нас тут два гнізда таких зробила. Було одне яєчко, я вже його... Ой, зараз, де воно? В карман вже поклала. Уже забрала одне яйце. Зараз підемо ще дивитися по інших гніздах, що там у нас робиться. Так, заглянемо, що тут кури ходять по городі. Бачите, так дійсно тепло по весняному. Е, сьогодні в нас неділя, завтра візьму садові ножниці і потрібно нарізати живців з е, черешні, тому що хочу перещепити деякі. Ну, бачите, тут в мене ось це, що е, не минулого, позаминулого року я прищіпнула. Ну, не прищіпнула, прищепила. О, так. Бачите, підрізаю. Тут піде цей, оцей стовбурець відріжу. Підрізаю, щоб не росли вони вверх, а були такими, як глобуси низенькі. І Низенькі, щоб було зручно їх потім е, рвати. Бачите, тепло. І усі кури, гуси, індюки порозходилися. Е, на днях уже я дзвонила, запитала за індюки, також біг шість. Е, пропонують така ж сама ціна, як я і раніше казала, сто гривень. Але що ближче, і мені підвезуть їх додому. Тому десь у двадцятих числах березня місяця уже думаю, що будуть у мене на хазяйстві ще і маленькі індючатка. Так, а нашого котика-переселенця, здається, також розібрала весна і такі нотки кохання. Відчуває він, що скоро ем, чотирнадцяте лютого, так? Зараз він заспокоївся, а перед цим співав свої е, закохані серенади. Так, хочу показати вам ще своїх гусей. В теплиці не показую, що зараз робиться, тому що там ще не навела порядок. Там е, страхоття просто. Тут, бачите, одна партія моїх гусей, це старі. І ось там є молоденькі. Так, тут, бачите, також на городі усе таке. Повикидала дрова. Це хто біля мене? А, котик. Щось він похудав і болять в нього очки. Ми йому й закапуємо, бачите, але постійно такі заплакані, так? Красунчик. А, відпочивають. Коко. Так. Тут, бачите, ще сидить. Не знаю, скільки там сьогодні буде. Ну, поки що беру три-чотири яйця. Більше ще не було. Два бувало, одне бувало. От курі кинули відеречко. Бачите? Сидить. Ну що, я хотіла показати, що почали винестися. А гуси в цьому році мене щось не радують. Уже дивіться, яке лютого, і в мене нема ще жодного гусячого яйця. У нас коли вітряно, з лісу навіває мені сюди, бачите, листя, е, різні бумажки. Трояндочки свої на зиму не обрізала, але подивіться, видно, що вони живенькі, почечки є. Потім лише ось це сухеньке пообрізаю і буде краса. Тут ось цю троянду, що я сама виростила відводкою, також вона живенька, розпускається вже, попідрізаю все гарнесенько. Ну, так. Юка. Тут вона не хоче рости, трошки їй е, тінь е, черешня пускає, але нічого.
Тут також треба порядочки буде понаводити сюди. В колесо насипала сухого листя, тому що кури, гуси почали відзьобувати. Тут, хто пам'ятає, в мене підсніжнички, крокуси, тюльпанчики ростуть. Тому, знаєте, руки чухаються, хотілося б це листя все загромадити, щоб було гарненько, хоча я зараз свої гуси не випускаю на вулицю, але все одно всяке буває, буває, забудеш закрити хвіртку, і вони вискочать і зроблять, ну, неприємності, прикрості для мене. Бачите? Отак. Такий бардак, но себе заспокоюю тим, що він все ж таки вимушений. Ну що ж, буду завершувати своє відео. Наступним, мабуть, буде відео огляд насіння, яке я придбала нещодавно в насіннєвому магазині. Трошки мене в шок це все увело, тому що ціни такі, <laughs> такі недешеві. Я розраховувала там щось мінімум купити на гривень двісті, а купила на п'ятсот гривень і дивилась на той пакетик так з недовірою. Давай, котяра, йди сюди. Друзі, е, миру, добра, я вас люблю, поважаю, щиро вдячна, що ви переглядаєте мої відео. Дуже приємно, коли коментуєте, якісь поради, якісь запитання даєте. Дякую вам. Пока-пока.